Так, всім привіт! З вами Владислав. Ви на каналі Super Optimus. І ми граємо в Uнайти. Всі, напевно, вже забули, що це за гра, але я вам її нагадаю. І так, беремо ось таку от корпорацію, як я кажу. Давай затестуємо, значить. Ой, ні, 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 ні. Ордера. Ну, хорошо, хай буде так. Якщо ви такі вже. Супер Оптимус і Skyfox пішли за діло. Так. Граємо, бліна. О, тепер в мене ордер є. Ну, пішли, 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 подивимось. Що це таке, блін? Що це таке? Ми нічого не будемо активувати, оце взагалі не трогаємо зараз. Взагалі, взагалі. У мене є лачен, але привида нема, да. Так, давайте дивимось, дивимося. Так, пішли, пішли, пішли. О, наш привид, накінець-то він прийшов. Да, давай, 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 давай. Так, о, тепер є бавовна. Да. У нас лишилося 15 секунд, щоб вже оце було. Ось так от скажемо. Ну, ордер у нас буде, так. Поки що все файно йде. Противника вже щось не файно йде. Да, в Скайфокса вже одне хп лишилося. Ну я поняв, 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 поняв. Да. Призиваємо ще раз.
Ну, в мене просто зараз все чікі-пукі, блін. Ну, противника вже. Да, він вже програв. Привида майже не використовував. Друзі, це був кінець. Ну, міг і краще не збирати. Це був кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Владислав. Слава Україні та всім па-па!